Дрони літають. Давайте, певно, що трошки до підвалу. Рашисти мають локальні успіхи на Сумщині. Ворог хоче створити так звану буферну зону. Російський літній наступ. Плани та цілі ворога на наступні декілька місяців. Аналізуємо зарубіжну пресу. Мавіки тільки для росіян. Президент України Володимир Зеленський розкрив деталі, як Китай, з його слів, підтримує Росію у війні дронів. Про це і не тільки поговоримо прямо зараз. Це тижневий дайджест з фронту. А ви підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. А ми починаємо. Протягом останнього тижня низка аналітичних ресурсів інформувала про активність ворога на Сумщині. Зокрема, ресурс Deep State повідомив про окупацію населеного пункту Зелене Поле та просування загарбників біля Новосілки, Водолагів, у Локні та Біловодах. Про активність військ РФ на Сумщині зазначив і президент Володимир Зеленський. За його словами, росіяни зібрали у Курській області найбільші та найсильніші війська. Їхня мета полягає у створенні буферної зони глибиною в 10 кілометрів, про яку казав раніше Володимир Путін. Також президент додав, що на цій ділянці росіяни проводять диверсійні операції, проте українські військові дають їм гідну відповідь. Ворог цього літа може розпочати новий масштабний наступ у Донецькій області. Він, ймовірно, вже розпочинається на тлі застою мирного процесу за посередництва США. Такі думки почали з'являтися на шпальтах іноземних медіа, зокрема The Washington Post. Американські аналітики заявили, що російський диктатор Володимир Путін ймовірно впевнений, що він все ще може виграти війну воєнним шляхом, хоча санкції та великі втрати можуть поступово підірвати військову машину Росії. І це літо може бути її останнім шансом для серйозного поштовху. Попередньо відомо, що РФ в основному зосередить сили на наступі на Донеччину, проте Кремль може здійснити і менші атаки вздовж кордону Сумської та Харківської областей та спробувати скувати українські війська вздовж лінії фронту. Та в пріоритеті, скоріше за все, залишиться Покровськ та Костянтинівка. Про те ж, як зараз виглядає Костянтинівка, місто, яке ще донедавна було умовно безпечним, пропоную подивитися прямо зараз. Ми побували там на цьому тижні та навіть поспілкувалися з місцевими жителями, яких там залишилося, до слова, майже 9 тисяч. І це попри щоденні обстріли, прильоти керованих авіабомб та ударних дронів.
Девятина. Горевшая, видишь, сверху?
Вообще не.
У вас тут часто прилітає, зараз частіше стало?
Ой, часто, дитинка моя. І ночью, і днем, і оце от зараз сиділа в магазині, ходила, так аж із сумкою ще спригнула.
Це бомби та прилітають, дрони літають. Ух, давайте, певно, що трошки до підвалу. Давайте ховатися трохи.
Рижулечка, не бойся, не бойся, не бойся.
Є у вас підвал? Так. Тут собачка.
Рижулечка.
Жулечка. Таке часто, та, у вас тут бахкає, так?
Да.
Так. А що ви підкажіть, є куди виїхати, чи ви тут скільки живете? Родичі, може, десь в безпечному місці? Нема?
Не можу, дитина, їхати, <coughs> бо в мене тут племянничок і манюня таке.
А чого вони не виїдуть? Теж нема куди з дитиною.
<coughs> Нема куди і нема за що.
Ну, варіантів, можливо, кудись ближче до Дніпра, нема кудись, щоб трошки хоч безпечніше виїхати, дитину хоч би вивезти.
Ну, подивимося туди далі, як буде. Да. Поки люди оце живуть у домі і напроти у домі живуть, оце так вийдемо там вечором, там пообщаємося, вроді як легше, успокоїшся.
Угу.
От, а там Бог його зна, будемо дивитися. Надо як-то і на Донбас дивитися. Донбас кормив, всю страну кормив Донбас. І оце засіли й довбуть, і довбуть, і довбуть.
І знову ж таки в Костянтинівці силами СБУ на цьому тижні вдалося затримати агентурну мережу ФСБ, яка коригувала російські удари по прифронтовому місту. Йдеться про чотирьох місцевих. Усі агенти діяли порізно, але мали одного спільного куратора від російської спецслужби. Їхнім основним завданням був збір координат, за якими розміщуються підрозділи Сил оборони. Так було затримано 35-річного IT-спеціаліста, який під виглядом налаштування інтернету у клієнтів втемно випитував у них про місця базування українських військ. Інші троє фігурантів – 23-річний вантажник з місцевого ринку та двоє безробітних, які обходили місто та фіксували розташування потрібних об'єктів. Всіх агентів завербували через телеграм-канали з пошуку легких заробітків. Вони позначали потенційні цілі на Google-картах і додавали до скріншоту детальний опис місцевості, СБУ викрила та затримала усіх учасників агентурної групи. У них вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ФСБ. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Китайські мавіки для росіян, але не для України. Президент Володимир Зеленський заявив, що Китай фактично допомагає Росії в дроновій війні, обмежуючи доступ України до популярних безпілотників DJI Mavic. За словами Зеленського, ще на початку повномасштабної війни українські військові масово використовували китайські дрони через відсутність власного виробництва. Але з часом ситуація змінилася. Тепер купити мавіки в Україні або навіть у Європі стало вкрай складно, тоді як Росія все ще отримує ці дрони без серйозних обмежень. Формально Китай не постачає дрони напряму російській армії, але обмеження для України – це, як наголосив президент, не пряма, але цілком реальна підтримка агресора. Та поки хтось намагається обмежити наші сили та ресурси, українські воїни на передовій все одно продовжують ефективно нищити ворога. Як от бійці 43-ї окремої артилерійської бригади, до яких ми потрапили на цьому тижні, а саме до розрахунку гармати 2,7 «Піон». Ці гармаші вміють діставати росіян навіть з найглибших схованок, адже снаряд 203-го калібру не залишає ворогу варіантів. Детальніше у нашому наступному сюжеті. На високій швидкості та з рушницею на поготові. Тільки так можна пересуватися неподалік позицій на Покровському напрямку, адже ворожих дронів тут щодня більше. Нам пощастило, і ми без пригод потрапляємо до воїнів 43-ї окремої артилерійської бригади. І не з порожніми руками, а з презентом від командування.
Сухопутних військ Збройних сил України за військову доблесть. Вітаю, друже.
Дякую, служу українському народу.
Тримай. Так, а це нічого.
Чай, каву.
Від такого запрошення зранку відмовитися важко. Та ознайомитися з побутом артилеристів не дає ворог, який тут іде у штурми щодня по кілька десят разів.
До бою.
А це означає саме час ознайомитися з технікою, на якій ці воїни нищать ворога. Самі лише розміри та звук мотора «Піона» вже справляють враження. І це ви ще не бачили, які бандеролі він відправляє рашистам. Ось так виглядає снаряд від «Піона». Розміри дійсно вражають. Це 203-й калібр, і вже за декілька хвилин цей снаряд полетить до окупантів. Вага снаряда понад 100 кілограмів. Щоб його зарядити, потрібні зусилля декількох артилеристів. Проте цей екіпаж вже настільки відточив свою майстерність, що в їхньому виконанні це виглядає легко і невимушено.
Гармата!
Перший пішов, а за ним ще майже десяток. На все про все не так багато часу, в середньому 10-20 секунд снаряд заряджається і розрахунок вже готовий знову вести вогонь по ворогу. Працює розрахунок піона на дистанцію до 15 кілометрів. Головні цілі – це споруди, бліндажі, підвали та навіть шахти. Усі можливі схованки росіян. І неважливо, як глибоко закопався ворог, 203-міліметровий снаряд їх звідти дістане. Причому навіть попри величезний калібр ця гармата вважається досить точною.
Доволі кучно. Доволі кучно. Особливо, якщо заряди попались удачні однієї партії, які там довго десь не лежали в сирості, то якщо пристріляли вже попали, то можемо ще покласти туди декілька прям точно. Навіть ну, іноді точніше стріляємо, та навіть не іноді зачасту, ніж західні гармати.
Успішно відпрацювали і цього разу. Ціль уражено. Артилеристи можуть перепочити, але вже невдовзі ворог спробує знову піти вперед. За день лише один розрахунок може відстріляти до півсотні снарядів. Водночас, поряд з постійним гуркотом гармат, у цих посадках триває життя. Приклад – історія механіка-водія Піона, бійця з позивним «Лорд», який напередодні врятував поранену куріпку. І тепер вона живе тут, разом з хлопцями.
Йшов по дорозі, дивлюсь, лежить. Я до неї взяв руки, хотів взяти руки, да вона й далася в руки. А коли в неї лапка перебита, поняли? Оце таке. І оце, да, підлікувалися.
Підлікувалася. Очікуєте поповнення, так?
Так, звичайно.
Та на відміну від цих мирних створінь, в небі на Покровському напрямку продовжують полювати птахи хижі, російські. І саме вони – головна біда артилеристів, каже командир батареї.
Найбільше задовбують саме ударні БПЛА, FPV-дрони і розвідувальні зали, орлани. По роботі. Коли починаємо працювати, спочатку завжди перевіряємо небо.
Хоча б частково убезпечити розрахунки може РЕБ, якого завжди не вистачає. Допомогти воїнам зі збором на нього можете й ви за QR-кодом та номером картки на екрані. А наступний матеріал вже про сталевих воїнів, які тримають оборону Часового Яру. В місті вже рік, як точаться активні бої, і просунутися росіянам не дають бійці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Чималий внесок у ефективне знищення ворога та його сповільнення зробили інженерні підрозділи, мінери та вибухотехніки. Про їх нелегку роботу наступний сюжет.
Ну, вони літають, знищують ворога, ми робимо їм боєприпаси, якими вони їх знищують.
І це лише дуже стислий опис роботи мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ці воїни з вибухівкою на «ти». До них приїжджає базовий боєприпас. І вже тут, у майстерні, його готують для ефективної роботи наших дронерів.
Переходники під гранату. От так виглядає. Сюди кадешка вставляється, от накручується три гранати.
І на FPV.
Окрім збирання боєприпасів для ударних БПЛА, інженери займаються наземним мінуванням. Зокрема, сапери 24-ки зробили значний внесок у міцність оборони Часового Яру. Адже через якісні міні-загородження ворог втрачає тут багато техніки, бо окупанти женуть свій особовий склад просто по мінах. Як в ось цій спробі штурму. Цього разу вдалося знищити ворожу БМД, бронеавтомобіль та 6 росіян на мотоциклах.
Є багато ділянків, де групи гарно працювали, і ворог просто пробував пройти, але їм нічого не вдавалося. Вони пачками там лягали і припиняли свої спроби там на тих ділянках пройти.
Крім цього, розвиток БПЛА нині дозволяє проводити і дистанційне мінування, що убезпечує роботу інженера. Та якщо наші мінери правил ведення війни дотримуються, то от від ворога такого очікувати не варто. В арсеналі росіян багато конвенційно забороненої зброї.
Скидають, мінують дороги, датчики, які розпізнають машину і підриваються іменно, коли машина посередині. І вибухівці додають хімію, яка просто людей роз'їдає руки, люди отравлюються, використовують міни-ловушки магнітні.
Крім роботи в майстерні, мінери чи не щодня відпрацьовують свою майстерність на полігоні.
Зараз проводимо імітацію замінованої дороги дистанційно ворогом. Група буде вирушати і розміновувати дорогу.
Адже, окрім збирання боєприпаса, інженер має вміти розміновувати ворожі вибухові пристрої. У цій справі найголовніше ювелірна точність та обережність.
І змотуємо, як кажуть, удочки. І біжимо всі в укриття.
Після чого можна тиснути на детонатор. Нині Донеччина, як і інші прифронтові регіони, всіяна ворожими мінами. Не в останню чергу тут відіграє й дистанційне мінування за допомогою тих самих дронів або РСЗВ. Тож роботи у вибухотехніків завжди хоч відбавляй. І аби підтримати їх титанічну працю, ви можете приєднатися до збору 24-ки на БПЛА, які будуть вражати ворога зібраними хлопцями боєприпасами та допомагати у мінуванні. Донат за QR-кодом або номером картки. Нелегко доводиться зараз і армійцям, які тримають оборону на Харківщині. Особливо активні тут і російські ударні дрони. Тож, аби завжди бути в тонусі і готовими до будь-якого розвитку подій, українські захисники у вільний від бойових виходів час продовжують тренуватися. Ми побували на вишколі піхотинців славетної Хартії. Виглядає це дуже вражаюче, тому пропоную подивитися і вам. Свист куль над головою, команди інструктора та максимальна зосередженість на цілі. Піхотинці Хартії зачищають ворожий окоп.
Набої бойові, тут все максимально наближене до реального зіткнення з ворогом. Поки двійка рухається траншеями, з відстані їх прикриває побратим з кулеметом. Раптово в окоп залітає ворожа граната. Аби зберегти власне життя, реагувати треба миттєво. І нарешті фінальна ціль – штурм російського бліндажу. Вишкіл завершено, але дзвін в вухах ще стоятиме довго. Воїни результатом задоволені.
Ж ваші емоції після відпрацьованого?
Мені завжди подобається.
Подобається?
Чітко, чітко.
Такі тренування у 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» – щоденна історія. Беруть участь в них і новачки, і бійці з бойовим досвідом. Як от воїн на позивний «Мультик». Чоловік вступив до лав «Хартії» ще 1,5 роки тому. За спиною чимало бойових виходів. Та навіть так продовжує тренуватися, адже це правило виживання.
Це все нам допоможе врятувати життя. Я зараз сам як бойовий медик, так що для мене це теж дуже потрібно. Не в першу чергу, щоб, не дай Бог, що, і витягувати, і оборонятися, це все потрібно.
Тренуються хартійці з сучасною зброєю, карабінами ЮАР-15 та кулеметами «Міні-Мі», адже бригада активно переходить на натовські стандарти. Та відпрацьовують вправи й зі старими зразками – автоматами Калашнікова, адже в бою буває різне, іноді доводиться бити ворога його ж зброєю. Після тренування – розбір помилок з інструктором.
Отработали, закинули гранату. Я хочу, щоб перший номер заходив в бліндаж. Не отсюда він навалював, я хочу, щоб він заходив у бліндаж непосредственно. І туди за угли, тому що там нори, там сидять під.
Інструктор на позивний «Майор» – воїн з величезним досвідом, адже на фронті ще з часів АТО ООС. Зараз намагається передати хлопцям усі свої знання. Усе, аби виховати ефективних піхотинців, які запам'ятають як мантру. Головне – зберегти власне життя та життя побратима.
Спеціально создаємо ситуацію критичну, кричимо, щоб вони путали, щоб вони це, щоб їм було максимально тяжело, так сказати. Підрозділ кваліфіцирується або група по самому худшому бійцю. Тобто його уровень наганять на такий, навіть якщо там є аси і є якийсь, де не встигає, буде йти тим темпом, який не встигає.
Після відточування майстерності в двійках воїни почнуть відпрацьовувати роботу в складі повної групи. Це вже завдання із зірочкою. Але що складніше їм буде зараз, то ефективніше себе покаже підрозділ на полі бою, кажуть командири.
Це невід'ємна частина нашого життя, тому що у нас постійні зміни позицій, постійні виходи. Тобто хлопці, які знаходяться зараз на місці, вони кожен день тренуються, відработують вміння та навички, щоб довести їх до автоматизму.
Також хлопці, які виходять з позицій, ми їм даємо деякий час відпочинку, там тиждень-два можемо відпустити їх до сім'ї. Після цього вони повертаються і також з нами тренуються.
Нині у тренуваннях почали використовувати й FPV, адже й на харківському напрямку небо кишить ворожими дронами, і піхотинці мають бути до цього готовими. Аби ж нівелювати перевагу рашистів у небі, треба збільшити кількість наших БПЛА. Допомогти з цим можете і ви, підтримавши збір нацгвардійців із Хартії за QR-кодом або номером картки, який бачите на екрані. І дійсно, готовими треба бути завжди і до усього, перебуваючи в окопі, з пультом керування дроном, заряджаючи черговий снаряд в гармату. І так само знаходячись у відносному тилу, теж треба бути готовими, підтримувати, триматися самому та вірити у перемогу. Тож вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ та будьте із ЗСУ. На зв'язку.